Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми вас інформуватимемо про новини, що відбувалися в Заболотцівській громаді. Щороку першого грудня працівники прокуратури України святкують професійне свято. Ваша рішучість і принциповість у боротьбі за правду є невіддільною частиною нашої боротьби за незалежність. У цей тривожний для країни час ви продовжуєте стояти на варті закону, виконуючи свою місію з честю та відданістю, попри всі виклики. Бажаємо вам міцного здоров'я, стійкості та незламної віри у перемогу. Тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Спасибі тим, хто стоїть. І пам'ятаємо, якою ціною. двадцять третього листопада на десятий рік розв'язаної Росією кровопролитної масштабної війни проти України виповнюється дев'яносто один рік від організованого сталінським режимом Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Цей штучний голод Україна та майже ще тридцять країн світу визнають геноцидом. На початку ХХ століття Україна пережила три голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Найбільш трагічним з них виявився голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, що організувала радянська влада з метою придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян. Керівництво Радянського Союзу довгий час приховувало факт смерті українців від штучного голоду. Лише після оголошення незалежності України почалося розслідування масштабів Голодомору, який забрав мільйони життів на території України та Кубані. За оцінками Міжнародної асоціації дослідників Голодомору геноциду, у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках від голоду померли десять з половиною мільйона українців.
Найбільше постраждали Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська області. На них припадає п'ятдесят два і вісім відсотків загиблих. Вперше вшановувати пам'ять жертв голодоморів почали у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, згідно з указом тодішнього президента Леоніда Кучми. Сучасну назву і дату пам'ятного дня визначив указ наступний президент України Віктор Ющенко у травні дві тисячі сьомого року. А двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні, згідно з яким Голодомор був визнаний геноцидом українського народу. Втративши мільйонів життів, Україна у минулому столітті довела – ми є нацією, яку не можна підкорити навіть тотальним голодом. Засвітили цього дня свічку і поставили кожен на своє вікно і в Заболотцівській громаді, вшановуючи таким чином пам'ять загиблих. Автобусний рейс Львів-Броди через Заболотці відновили після майже річної паузи. Спільно із Заболотцівською сільською радою вдалося запустити новий приміський автобусний маршрут Броди-Висоцько. Маршрут пролягає через села Глушин, Суходоли, Дуб'є, Ясенів, Лучківці, Висоцько, Заболотці, Лугове, Вовковатиця та Пониковиця і працює за старим графіком. Всього у день передбачено п'ять рейсів у прямому та зворотному напрямках. Для комфорту пасажирів надаємо розклад руху автобуса. Рейс номер один та рейс номер три – це прямий напрямок. Відправлення з міста Броди до села Глушин о шостій ранку та дванадцятій полудня, з Глушина о шостій десять та дванадцятій десять, зі Суходолів о шостій п'ятнадцять та дванадцятій п'ятнадцять, із Дуб'є о шостій двадцять п'ять та відповідно дванадцять двадцять п'ять, із Ясинова о шостій тридцять та дванадцятій тридцять, із Лучківців до Висоцька о шостій сорок та дванадцятій сорок. Рейс номер два та рейс номер чотири відправлення із села Висоцька до Заболотців о шостій п'ятдесят та дванадцятій п'ятдесят, із Заболотців о сьомій ранку та тринадцятій обіду, із Лугового до Заболотців о сьомій нуль п'ять та тринадцятій десять, із Заболотців о сьомій п'ятнадцять та тринадцять п'ятнадцять, із Вовковатиці о сьомій двадцять п'ять та тринадцять двадцять п'ять, із Пониковиці до Бродів о сьомій тридцять та тринадцять тридцять. Рейс номер п'ять відправлення з Бродів до Пониковиці о сімнадцятій годині, із Пониковиці о сімнадцятій п'ятнадцять, із Вовковатиці о сімнадцятій двадцять п'ять, із Заболотців до Лугового о сімнадцятій тридцять п'ять, і це кінцева зупинка. Отож, відправлення з Бродів відбувається о шостій десять, одинадцятій п'ятдесят п'ять та сімнадцятій десять. Нагадаємо, з п'ятнадцятого березня за спільної ініціативи Підкамінської селищної ради та Золочівської районної ради вдалося відновити автобусний маршрут Жарків-Підкамінь-Броди-Львів. Зокрема, рейс здійснюється згідно наступного графіка. Виїзд зі села Жарків о шостій ранку, зі селища Підкамінь о сьомій ранку, з міста Броди о сьомій сорок п'ять, зі села Голубиця о восьмій ранку, зі селища Підкамінь о дев'ятій п'ятнадцять, з міста Броди о чотирнадцятій годині. Ввечері, повертаючись з міста Львів, автобус відправлятиметься з міста Броди до села Жарків через селище Підкамінь о двадцятій п'ятнадцять після прибуття електрички.
Зима пора красива, але водночас і небезпечна. Щоби не допустити біди, пам'ятайте про прості, але важливі правила безпеки. Перед початком опалювального сезону обов'язково прочистіть димохід, не сушіть одяг та взуття над відкритим вогнем, не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання печі, встановіть у своєму домі детектор чадного газу, бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтесь правил пожежної безпеки і насолоджуйтесь осінньо-зимовою красою без зайвих турбот. двадцять першого листопада ми відзначали День гідності та свободи, день, що нагадує про основу національної ідеї, яка об'єднує націю, надихає на перемогу та є символом незламності кожного українця. одинадцять років тому у нас спробували забрати нашу свободу, намагалися позбавити гідності, кинути нашу державність під ноги московському окупанту. Події Революції Гідності стали важливим етапом еволюції українського народу у боротьбі за свободу, європейське майбутнє та вільний розвиток без московського ярма. Гідність і свобода – це те, за що українці боролися впродовж століть і готові відстоювати нині, зберігаючи національну ідентичність. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія почала повномасштабне вторгнення, і наша могутня українська нація зупинила свавілля рашистів. Сьогодні наші герої мужньо стримують наступ ворогів та звільняють від них святу українську землю. Кожен майдан додав усе більше людей, які усвідомлювали цінність свободи і гідності. Сьогодні, як і в часи наших предків, ми обираємо шлях правди, європейської інтеграції та демократичних цінностей. Боротьба українського народу стала прикладом стійкості для всього світу, об'єднавши навколо України усі цивілізовані країни. Саме Революція Гідності була першим переможним боєм цієї війни. Без Революції Гідності московські орки захопили б Україну без бою. Але український народ тоді дав бій. Дав бій і сьогодні. Революція Гідності остаточно перетворила український народ в українську націю. І сьогодні під гаслом «Вистояли на Майдані, переможемо у війні» наші герої нищать російських окупантів. Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, які поклали життя та здоров'я заради нашої гідності, свободи та державності. Віддаємо шану полеглим, висловлюємо повагу живим, дякуємо за можливість бути вільними на своїй Богом даній землі. Дякуємо кожному, хто бореться на передовій, хто працює в тилу, хто волонтерить та підтримує Збройні Сили України. Кожен із вас є частиною великого ланцюга, який веде Україну до перемоги. Дякуємо усім, хто своїми діями та відданістю допомагає Україні залишатися вільною і гідною. Ваша незламність і сила духу – це той фундамент, на якому будується наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава!